Микола Телепень. І це моя нова передача «Цікавинки про потойбіччя». Сьогодні вісім сорок, вулиця Клепарівська. Вітерець легкий, ще не повний місяць, але люди вже знають, що вони прилетіли. Отже, саме сюди, саме сьогодні прилетіли вони з іншої далекої планети. Люди, може і не люди, срібні, може і не срібні, золоті та не зовсім, маленькі чоловічки. Отже, що ж, почнемо. Продовжуємо передачу з Миколою Телепнем. Ви думаєте, що їх не існує? Ви так думаєте? Ні, вони існують. Вони навіть є в кожному з нас. Ви знаєте, десь всередині. Але зараз не про це. Зараз ми продовжуємо. І ми знаємо, що десь тут приземлилася тарілка. Але будьте уважні, не переключайте канал. Прошу, зараз ми спробуємо знайти свідків цієї м, просто фантастичної події. Знаєте чому? Знаєте, чому ми це робимо? Тому що ми трошечки схиблені. Нічого, я, Микола Телепень, вам допоможу розібратися в цьому. Отже, за мною. Пройдемо. Увага! Ось і вони, ці свідки. Їх небагато, може десь вони ще є, але я віднайшов тільки двох. Це, нагадаю вам, програма з Миколою Телепнем. Отже, дівчата, що ви бачили? Може, щось підозріле?
Нічого не бачу.
Нецензурно дівчата висловлюються, але нічого, продовжимо. Може, друга щось знає, а вона, напевно, знає щось. Отже...
За певну плату. У вас робота, в нас робота.
Ну що ж, глядачі, заради такого, такої ідеї, я б сказав, заради усього цього можна і заплатити. А скільки ми заплатимо, це ви дізнаєтесь через п'ять хвилин. Добрий вечір знову. Ми повернулися знову на місце події. Тут дві очевидиці цих дивних подій. Отже, вони нам скажуть, видадуть цю інформацію, але за певні кошти. Отже, ми маємо від нашого спонсору програми таку чарівну банкноту. Вона переходить до дівчат. Дівчата, отже, де? Де це? Де тарілка? Де якісь дивні істоти? Що ви бачили? Іде. Боже мій, я не вірю в це. Ми стали свідками, ми станемо свідками через п'ять хвилин. Знаєте, в мене ж калатається сильніше серце. Отже, ходімо, ходімо, подивимося. Восьме чудо світу. Восьме, ще такого не бачило людство. Це є перше вторгнення на нашу планету, на нашу невинну планету, зелену планету. Прошу, де воно? О, Господи!
Ви справжні! Ви справжні там! Отже, дуже цікаво, дуже цікава ситуація. Ми знайшли його, ми віднайшли його просто неймовірно, неймовірних зусиль нам це все коштувало. Я просто не можу казати, скільки затрачено було сил, скільки коштів, скільки яке фінансування. Господи! Я не можу це згадувати навіть, навіть згадувати страшно. Але ось ми тут, ось він з нами. І я не вірю, що я перший, перший, хто взагалі знімає такий матеріал, такий сюжет. Я просто, напевно, номінуюсь на Оскар, але зараз не про це. Зараз ми вертаємося знову ж таки до нашого гостя. Отже, гість, його перекладач, як ви вже зрозуміли, це е, вилетів е, зразу, як тільки дізнався з консульства, тобто все нормально. Отже, перше питання, я думаю, всі глядачі хочуть дізнатися, чому? Чому ви так довго переховувались від нас?
Каже, щоб дали прокурити, тоді буде щось сказати.
А, дуже цікава, дуже цікава істота і дуже цікава мова. Я не знаю, як ви навчили перекладати її. Ось, отже, так, прошу хоч всі сигарети. Але все ж таки дуже цікаво і дуже цікаво. Чому? Чому ви так довго від нас переховували?
Дайте вогню. Дайте вогню.
Ой, вибачте, добре, Микола Телепень продовжує свою трансляцію. Неймовірне, неймовірне, неймовірне те, що з нами сталося. Ось воно зачіпає мене, ви бачите ці бризки! Ці бризки, якісь вологі руки червоного кольору. Боже, як противно, але треба, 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 треба. Отже, і чому? Чому саме до нас? Чому саме в цей час?
М.
Перекладач, ми просто не розуміємо цей діалект.
Ну, він е, сказав, що в них там нема таких, як ви.
Досить.